Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. Масштабну пожежу гасили вночі в Одесі на вулиці Агрономічній. Горів гуртожиток. Всіх мешканців вивели на вулицю, ніхто з них не постраждав.
Повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку близько опівночі. На вулиці Агрономічній на верхньому поверсі триповерхового житлового будинку горіли дах та квартира. Вогонь охопив понад 300 квадратних метрів. Підрозділи працювали за підвищеним рангом виклику. З будинку евакуювали 13 людей. Через 2 години спалах вдалося загасити. Внаслідок пожежі пошкоджено дах будинку, горишнє перекриття та майно у квартирах. Причину пожежі та збитки встановлюють експерти.
Одеські митники допомогли колегам із Казахстану розкрити контрабанду наркотиків. Міжнародна співпраця приносить свої плоди. Завдяки повідомленню співробітників одеської митниці в місті Алмати затримали посилку з кокаїном та екстазі, замаскованими під дитяче харчування та іграшки.
Співробітники одеської митниці під час аналізу загального потоку міжнародних поштових відправлень звернули увагу на посилку з дитячими речами та харчуванням. Вона прямувала з Одеси до Алмати.
Протягом минулого місяця Одеською митницею отримано інформацію щодо можливого переміщення наркотичних засобів. Після прийняття даної інформації Одеська митниця здійснила ризикоорієнтовний аналіз зовнішньоекономічних операцій, пов'язаних з пересланням товарів народного вжитку до Республіки Казахстан. У ході даного аналізу та ефективного опрацювання всіх міжнародних посилок, які слідували в даний регіон, Одеською митницею визначено певний перелік та засобами захищеного зв'язку Всесвітньої митної організації каналом Сенком було повідомлено наших колег в Казахстані.
Після прибуття посилки до місця призначення алматинські митники ретельно її доглянули. Підозри співробітників одеської митниці повністю виправдалися. Серед безневинного вмісту посилки було виявлено 200 психотропних таблеток екстазі різних кольорів, форм та маркувань, а також пакети з кокаїном вагою 5 грамів.
Наразі здійснюється фіксація даного правопорушення та відпрацювання всіх причетних осіб. Дякуючи співпраці Одеської митниці та підрозділів Нацполіції, дане виявлення якраз і стало можливим.
В Одесі затримали жінку, яка використала дитину для незаконного переправлення чоловіків за кордон. Вона оформляла фіктивні документи про опіку над її 15-річним сином, і таким чином військовозобов'язані могли залишати країну.
Встановлено, що 29-річна одеситка у тренажерних залах підшукувала чоловіків та пропонувала їм допомогу у виїзді до сусідньої країни. Зокрема, виготовляла фіктивні документи про опіку над її 15-річним прийомним сином та перевозила разом із підлітком за кордон. Свої послуги правопорушниця оцінювала у 1500 доларів США. У такий спосіб жінка за грошову винагороду допомогла виїхати з України трьом чоловікам призовного віку.
Правопорушницю викрили оперативники міграційної поліції під час чергової спроби виїхати за кордон разом із ухилистом. Фігурантці оголосили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон та підробку документів. Підозрюваній загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Україні підбили підсумки першої сесії мультитесту, який цього року замінив звичне ЗНО. Уперше іспит проводився онлайн. В Одеській області його здали майже 11 тисяч абітурієнтів, у тому числі й вимушені переселенці. Порівняно з попередніми роками, у цьому значно більший відсоток учасників склали іспит на найвищий бал. Про це розповів директор регіонального центру оцінки якості освіти Анатолій Анісімов.
Цього року в Україні рекордна кількість абітурієнтів здали іспит на максимальні 200 балів. Фахівці пов'язують це з тим, що завдання були спрощені. Не було творів та завдань відкритого типу. До того ж, кількість тестів була меншою, якщо порівнювати з минулим роком. Але це не означає, що питання були простими, розповідає Анатолій Анісімов, директор регіонального центру оцінювання якості освіти.
Ми вже констатуємо той факт, що діти краще впоралися з завданнями, ніж минулі роки. Тобто у нас і більша кількість 200-бальників, і більша кількість дітей, які набрали вище 180 балів. От. Майже нема там десь якийсь невеличкий відсоток, 1 чи 2%, ті, хто набрали від 100 до 120 балів. От. Ну, в середньому найбільша кількість тих, хто набрав від там, 140-160 балів. Одне, коли ти складаєш тести в мирні часи, коли тебе нічого над головою не свистить, не літає, і взагалі ти не нервуєшся, доїдеш ти додому, що з твоїми батьками і таке інше.
Загалом на першу сесію мультитесту зареєструвалося понад 12 тисяч абітурієнтів, і 90% прийшли на складання іспиту. Це високі показники явки, констатує наш співрозмовник. Здавали мультитест у дві зміни. Іноді іспит довелося переривати через сигнали повітряної тривоги.
Була функція зупинити тест, тобто інструктори в аудиторіях давали команду зупинити роботу. Значить, на той годині, значить, фіксувалася година, коли було, скажімо, зупинена робота. Далі діти всі йшли до сховища. І в залежності від того, скільки там відбувалася повітряна тривога, ну, за всю, скажімо, проведення основної сесії у нас повітряна тривога більше 2 годин не тривала. Але от у нас був випадок, скажімо, коли повітряна тривога в другу зміну була майже 2 години. Ми вже думали, що може все ж таки дітей будемо відпускати, але, скажімо, ніхто не хотів уходити.
І ми змушені були сказати, ну, деякі пішли, бо там транспорт, доїзд, все ж таки.
Українські абітурієнти, які з початком війни виїхали за кордон, також змогли взяти участь у мультитесті. У понад 30 країнах організували пункти для складання іспиту. Якщо виникали технічні проблеми, їх вирішували одразу же, каже Анатолій Анісімов.
У нас більша частина дітей знаходилася на території Польщі, Німеччини, Франції. Багато було дітей в Болгарії, Румунії, Молдові, особливо з нашого регіону. От, в принципі, там теж воно все нормально пройшло, були деякі нюанси, але були залучені волонтери, які фактично це були люди, які виїхали з наших же територій, наші же вчителі.
Для майбутніх студентів, які не змогли вчасно зареєструватися на мультитест, передбачили ще одну можливість скласти іспит. Особливо це стосується випускників із тимчасово окупованих територій. Вони мають можливість зареєструватися на мультитест у період з 12 по 15 серпня.
Десь 5-7 вересня повинні бути визначитися з населеним пунктом, де вони хотіли би проходити тестування. І до 10 вересня отримати інформацію про місце розташування, про зміну, де вони будуть працювати і таке інше. Тобто до 10 вересня вони отримують запрошення, а 12-16 вересня буде вже спеціальна сесія НМТ, і це вже остаточно. Тобто більше вже ніяких сесій у нас не буде.
Нагадаємо, що друга додаткова сесія стартує 16 серпня. Спеціальну сесію призначено на 12 вересня.
Цього тижня в ніч з 12 на 13 серпня жителі Землі зможуть спостерігати останній цього року супермісяць. Він збігається з піком одного з найочікуваніших метеорних потоків персеїдами. Зазвичай у цей час на небі можна побачити до 60 зірок, що падають на годину. Але через супермісяць число метеорів, які можна буде помітити, зменшиться, попереджає одеський астроном Михайло Рябов.
Найближчими днями жителі Землі зможуть побачити останній і найбільший цього року супермісяць. Ціла серія таких супермісяців вже пройшла, розповідає голова Одеської астрономічної спільноти Михайло Рябов. Це відбувається тоді, коли місяць стає повним і знаходиться максимально близько до Землі. У цей час він здається набагато яскравішим, ніж зазвичай, і, безперечно, справляє сильне враження, каже вчений.
Ночь с 12 на 13 как раз будет очередное вот это суперлуние. Надо сказать, что она будет еще украшена интересным событием. Рядом с Луной в это время еще будет находиться Сатурн. Вот, так что, может быть, кому доведется вечером посмотреть, то надо дождаться уже середины ночи примерно, поскольку Луна в это время восходит поздновато, то можно увидеть такое красивое зрелище. А 15-го Августа вблизи Луны будет еще и Юпитер.
Супермісяць впливає на здоров'я людини, але наш організм звик до місячних ритмів, тому більшість людей не помічає жодних змін, каже Михайло Рябов.
Есть люди, которые воспринимают чисто психически, есть такие люди, которые склонны к реакции на такие события и явления. Вот, поэтому, ну, Луна в нашей жизни играет огромную роль. Она нашу Землю стабилизирует движение по орбите, она обеспечивает нам, как бы, ну, я сказал бы, устойчивое существование на жизни на Земле. Поэтому мы все как бы в этом ритме живем, в ритме Солнца и в ритме Луны.
Прийдешній супермісяць накладається на іншу космічну подію – зорепад Персеїди. Зазвичай це найвидовищніший метеорний потік року, але цього року яскравий місяць заважатиме спостереженню падаючих зірок, вважає астроном.
Но, тем не менее, сейчас происходит одновременно, кроме Персеид, еще ряд других метеорных потоков. Вообще, падающую звезду можно видеть любую ночь. Они всегда происходят, но просто не так много их происходит. Вот поэтому вот эта ночь, которая будет 12 на 13, в течение ночи можно выйти на небо, смотреть на восточную, больше восточной стороне неба. К утру таких событий может быть больше, поскольку то направление, откуда приходят к нам сами эти падающие звезды, Персеиды, их будет просто лучше видно.
Михайло Рябов пояснив, що ж таке зоряний дощ, який спостерігають люди на зоряному небі.
Это попадание в атмосферу Земли маленьких частичек от кометного хвоста. Комета Свифта-Тутла, которая когда-то пролетала вблизи Земли, образовала такой вот на своей орбите поток частиц. И когда эти частицы падают в атмосферу, они сгорают очень красиво, красочно. Причем они бывают разные, бывают очень крупные, их называют даже иногда болидами. Они ярко горят и даже звуки издают определенные.
Напередодні супермісяця не припиняє проявляти свою активність центральний об'єкт нашої системи – Сонце. Цими днями вчені зафіксували досить сильну магнітну бурю. На Землі вона проявилась незвичним чином.
Окрасило небо, особенно в северных широтах, красивые такие малиновые цвета. Даже проявилось такое интересное явление полярного сияния, которое бывает крайне редко. Оно похоже на радугу. Вот такая дуга протянулась по всему небу. Вот такие события называют их стивия.
Серпень дарує багато цікавих та незвичайних явищ космосу, які можна спостерігати на нічному небі. Не варто упускати шанс насолодитися яскравим супермісяцем і загадати бажання на зірку, що падає. Згідно з повір'ям, воно обов'язково здійсниться.
Російські війська вночі знову обстріляли Миколаїв із реактивних систем залпового вогню «Смерч». Поранення отримали три особи, серед постраждалих 13-річна дівчинка.
В результаті нічних обстрілів пошкоджено 8 приватних будинків, вибиті вікна та двері. Ще в одному внаслідок влучання боєприпасів сталася пожежа. Вогонь знищив дах та перекриття будівлі. Займання ліквідували рятувальники. 4 житлові будинки через обстріл залишилися без електроенергії. Також на одному з підприємств від обстрілу пошкоджено склади та автобазу. Попередньо відомо, що поранення отримали троє людей, серед них 13-річна дівчинка. За інформацією військової адміністрації, місто обстріляли із РСЗВ «Смерч».
Крім того, російські війська двічі обстріляли Нікопольський район із градів, випустивши по житлових кварталах 80 реактивних снарядів.
Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. У Марганці 13 людей загинули, 11 постраждали, з них 5 у важкому стані. У місті понівечені понад 20 багатоповерхівок, центр надання адмінпослуг, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінбудівель. Тривають роботи з розбору завалів. У Вищій Тарасівці Мирівської громади загинула одна жінка. Її будинок вщент зруйнований ворожим снарядом. Постраждало подружжя. Жінка з пораненням у лікарні в стані середньої важкості. Чоловік лікується вдома. У селі пошкоджено 11 приватних будинків та газогони.
У тимчасово окупованій Херсонській області зроблений непридатним до використання один із логістичних шляхів окупантів.
Наш вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини призвів до закріплення статусу мосту в районі Каховської ГЕС як непридатного для використання. Влучання акуратне, але дієве.
У Чорному морі продовжують нести бойове чергування 10 кораблів-ракетоносіїв та один великий десантний корабель.
В Чорному морі роздувається шторм, тож 10 кораблів та катерів ворожого флоту все щільніше притискаються до кримського узбережжя у віддалених районах, уникаючи ураження. Але два надводних ракетоносії тримають на поготові 16 ракет типу «Калібр», а один великий десантний корабель своєю присутністю позначає, що висадка десанту гіпотетично не виключена.
Тим часом продовжує функціонувати зерновий коридор. У вівторок ще два судна вийшли в рейси та одне прибуло під завантаження, повідомили у військовому командуванні.
У війну проблеми зі здоров'ям нікуди не поділися. Однак в умовах порушеної логістики не всі мають змогу звернутися до лікарів безпосередньо. Добиратися до необхідної медустанови особливо складно людям похилого віку та батькам з дітьми. Щоб мешканці Одеської області могли отримувати необхідну офтальмологічну допомогу від кваліфікованих фахівців, в інституті Філатова продовжили роботу мобільної бригади. Очні лікарі дорослого та дитячого профілю виїжджають у територіальні громади регіону, зустрічаються з пацієнтами та на місці їх оглядають, перевіряють зір і визначають патології. А в деяких випадках навіть відразу проводять необхідні операції.
Мобільна бригада Інституту очних хвороб імені Філатова регулярно виїжджає до територіальних громад Одеської області. За один такий виїзд фахівці можуть оглянути та надати допомогу близько 80 пацієнтам.
Вже було переглянуто більш 400 пацієнтів. Багато зустрічається з такою серйозною патологією очей, це глаукома. Хворі частіше на цукровий діабет не своєчасно звертаються до лікаря, до огляду лікаря. Тому ми таких хворих направляємо до дальнішого вибору тактику лікування в інститут Філатова.
Фахівці мобільної бригади проводять первинний огляд, перевіряють зір, очне дно та визначають, чи є у людини якась патологія. Часто головною причиною хвороб очей у дорослих стає стрес, пояснюють лікарі. Ускладнює проблеми той факт, що багато пацієнтів своєчасно не звертаються за кваліфікованою допомогою.
Людина втрачає поступово зір і навіть не підозрює, що в неї захворювання, яке може привести до втрати зіру назавжди. І таким людям ми пояснюємо і рекомендуємо приїхати на дообстеження і на більш серйозне, таке детальне дообстеження і лікування вже в умовах інституту.
Деколи пацієнтами мобільної бригади Інституту Філатова стають і колеги-лікарі, працівники місцевих медустанов, розповідає офтальмолог.
Навіть співробітники того закладу, да, куди ми приїжджаємо, тої ж самої громади, яка організовує нам цей виїзд, теж мають можливість перевірити свій зір. І навіть у співробітників і медпрацівників. От були пару випадків, коли людина працює з глаукомою, з височенним внутрішнім тиском і нічого не робить для того, щоб якось поліпшити свій стан.
Основна частина пацієнтів мобільної бригади Інституту Філатова – дорослі. Вони частіше потребують кваліфікованої допомоги. Але є у команді офтальмологів і фахівці дитячого профілю, які працюють з юними пацієнтами і буквально рятують їхній зір.
Бувають різні випадки, бувають і діти, які мають якісь рефракційні проблеми, є дітки, які мають і катаракти, якісь вроджені вади, тобто дуже різні. Але на цей час найчастіше у нас були алергічні кон'юнктивіти. Ну і було вже у нас теж видалення стороннього тіла, як така ургентна допомога. І все це проводиться з тою метою, що не кожна людина, яка є зараз у різних наших селищах вона може дістатися кваліфікованої допомоги.
Окрім величезного багажу знань та досвіду, лікарі беруть із собою в область спеціальне обладнання, яке дозволить точніше визначити діагноз пацієнта.
Не завжди має заклад обладнання. Ми приїжджаємо зі своїм обладнанням, ми веземо з собою і рефрактометр, і пневмотонометр, і шеліну лампу, також інше оборудовання беремо з собою і проводимо такий скринінг, первічний огляд.
У разі потреби фахівці також можуть на місці здійснити хірургічне втручання та надати ургентну допомогу пацієнтам.
У нас був випадок, коли дитина була з ДЦП, і там дуже тяжка форма була, він на коляскі, і виїхати кудись вони у цей час не могли. Ну ось ми дуже вчасно приїхали, коли було стороннє тіло. Ми змогли його тут же видалити, це було поверхневе стороннє тіло, і вирішили всю проблему.
Фахівці просять не відтягувати візит до лікаря, тоді він зможе своєчасно призначити лікування та допоможе зберегти ваше здоров'я.
За добу в Одесі зафіксували 3 ДТП із постраждалими. Одна з них сталася у самому центрі міста. На вулиці Тираспольській мотоцикл збив жінку, яка переходила дорогу у недозволеному місці. Пішохід практично не постраждала, а ось водієві мотоцикла пощастило менше. Дівчина упала і отримала травми.
На Київському шосе вантажівка збила жінку з дитиною, які переходили дорогу пішохідним переходом. На щастя, вони залишилися живими, їх госпіталізували. Ще одна аварія з постраждалими в Малиновському районі. Пізно ввечері на регульованому перехресті Балківської та Заньковецької зіткнулися БМВ та Міцубіші. В результаті до лікарні доставили пасажирів БМВ, двох дітей та дорослого, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Ще одна ДТП із постраждалими сталася в Одеській області. У тунелі зіткнулися легковик та вантажівка. В результаті троє людей опинилися у лікарні.
Аварія сталася в селі Павлівка Роздільнянського району. На автодорозі Вінниця, Велика Михайлівка легковий автомобіль, в'їжджаючи у вузький тунель, не поступився дорогою вантажівці, яка їхала назустріч. Внаслідок ДТП постраждали 31-річний житель міста Южне, який був за кермом легковика, а також двоє його пасажирів з Одеси та Миколаївської області. Постраждалих госпіталізували з черепно-мозковими травмами та переломами ніг та тазу. 36-річний водій вантажівки, мешканець Вінницької області, не постраждав. Тест на вміст алкоголю в крові показав, що обидва водії були тверезими, повідомили в прес-службі облполіції.
За добу в Одесі затримали 14 нетверезих водіїв.
Антирекорд належить водієві ВАЗу, якого спіймали велопатрульні. Перевірка на драгері показала, що рівень алкоголю в крові порушника становить 2,85 проміла, що у 14 разів перевищує допустиму норму. До того ж, з'ясувалося, що водія вже позбавили права керування транспортними засобами за аналогічне правопорушення.
Загальнонаціональний конкурс «Українська мова – мова єднання» відбудеться і цього року, незважаючи на воєнний стан. Вже наприкінці серпня будуть підбиті підсумки, а переможців планують оголосити до Дня Незалежності України.
Конкурсу бути. Щороку в Україні проводиться загальнонаціональний конкурс «Українська мова – мова єднання». Незважаючи на війну та інші труднощі, цей рік не став винятком.
Якщо люди присилають, значить ще є. Є потреба сьогодні, тому що українська мова, вона єднає нашу неньку Україну.
Традиційно роботи учасників приймаються до кінця квітня, проте цього року вирішили перенести терміни. Останній день, коли можна ще надіслати свою роботу – 10 серпня. Всього на даний момент заявки подали близько 150 авторів з різних куточків країни різного віку. Наймолодшому учаснику 16 років. Тетяна Олійник надіслала на конкурс свою книгу під назвою «Ген українців».
Це, я сказав би, робота дуже серйозна, історична, так сказати, з поглядом на минуле нашої держави. Але там є десь вкраплення такі, ну, Стус там присутній, знаєш, це вже, так сказати, наша пора. Але без минулого не буває майбутнього, як без майбутнього не буває сьогоднішнього дня. Так що діти теж працюють. Номінація «Первоцвіт».
Цього року серед учасників конкурсу і засоби масової інформації. Понад 50 редакцій надіслали свої роботи. Юрій Роботін відзначив творчість журналіста з Кременчука.
От газета є, наші колеги Шевченка прислав. Він навіть назвав цю книгу як «Український щоденник». По дням розписано, що було. Документовано всі ті злочини, які були за ті часи. Це вже теж він планує, що ці матеріали теж підуть, якщо буде судовий розгляд в Гаазі чи в інших міжнародних інстанціях стосовно протистояння Росії і України.
Незважаючи на сьогоднішні труднощі з виробництвом паперу, майже всі газети в Одеській області продовжують виходити під час війни.
Сьогодні обмаль коштів і підписка, не буду говорити, що зривається, вона взагалі мізерна сьогодні. В порівнянні з тими роками, коли це було. Якщо раніше спільний всіх тираж виходу районних газет 250-300 тисяч, то сьогодні він десь, якщо тисяч 30 є в цілому, це Добре, але це погано, тому що газети повинні виходити, і видавництва повинні працювати. Тим паче ми інформуємо наше населення про все те, що відбувається у нас на теренах нашої держави, не тільки держави, але й за кордоном.
Важливо, щоб українські ЗМІ продовжували роботу сьогодні, незважаючи на труднощі, адже тільки так люди матимуть змогу отримувати правдиву інформацію та бути в курсі всіх подій.
Сьогодні не виходить газета в Ширяєво, в Миколаївці не виходить газета. І та районна газета, яка була в Саврані, теж не виходить. Три газети вже випали. Я проти того, щоб вони не виходили, тому що це інформаційна безпека, тому що люди повинні знати, що відбувається в нашій державі.
Сьогодні професія журналіста одна з найважливіших та, на жаль, небезпечних. За весь час війни в Україні під час виконання своїх службових обов'язків загинули 33 журналісти, які хотіли донести людям правду.
Національна спілка журналістів співпрацює з Міжнародною федерацією журналістів, з Європейською федерацією журналістів. По лінії ЮНЕСКО отримала десь 100 бронежилетів і касок, і вони планують щось передати до Одеси, і що зараз враховують можливість.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.